Ще один літній проєкт, який я хотіла закінчити, це ось ці два морських блокноти. Я почала про них розповідати, але потім один проєкт, інший проєкт, і я трохи про них забула. Але я їх доробила. І, здається, я розповідала, що мені тут треба було зробити обкладинку, а це я мала задекорувати. Тобто він був повністю зібраний, але треба було додати декоративні елементи. І я показувала, скільки в мене декору, і що я його посортувала на 5 чи 6 пакунків. І, здається, я навіть казала, що я задекорувала майже весь блокнот і використала два таких пакунки. Тобто ще 3 або 4 пакунки в мене залишилися на наступний рік. Ну і що я зробила? Для цього блокноту я зробила обкладинку, і в мене в чому була складність цього проєкту, бо ця обкладинка, вона подвійна. Ось такий елемент. І, ну, далі, звичайна обкладинка. І через те, що ця обкладинка, вона такої незвичної форми, треба було щось придумати, щоб гармонійно виглядало і вмістилося саме на цій частині. І я накидала декілька композицій, і врешті-решт зупинилася я на ось такій, не дуже об'ємній, не дуже багатодетальній, але вона вміщує всі елементи, які є в блокноті, а головне, тут є ось ця картка з ось цим восьминігом, бо, в принципі, саме з цього паперу, з цієї картки все почалося. І я дуже рада, що я змогла її використати і додала її саме на обкладинку. Бо це завершує ту думку, з якої я починала, і мені це дуже подобається. Ну і на зворотньому боці додала невеличку композицію, ну так, аби вже проєкт був повністю задекорований, і всі ці пункти, які я зазвичай проходжу, аби в цьому блокноті вони також були. От, ну а другий блокнот я декорувала повністю. Він був зібраний, в нього була обкладинка, в нього були форзаци, але жодного декоративного елементу всередині не було, тому мені знадобилося декорувати все. І обкладинку з цього боку, зі зворотнього, і всі зошити, і навіть деякі елементи на форзацах я також декорувала, бо на цьому форзаці, наприклад, був конверт, і аби він не виглядав просто як конверт, то я на нього також додала декор. Ну і що, я використовувала весь той декор, що в мене був в тих пакунках, що я використовувала в попередньому блокноті. Ну і просто інтуїтивно якось складала ці композиції. В цьому проєкті я намагалася не дуже замислюватися, що я роблю, бо Ну, мені притаманний саме такий стиль, що я сиджу, я думаю, я перекладаю. Але цьому проєкту був вже понад рік, і літо знову завершувалося, то треба було якось швиденько працювати. То я просто намагалася зберегти загальний стиль. Ну і так, щоб композиції виглядали цікаво. То от, ще один такий проєкт завершено. І огляди я на цих вихідних зніму. І сподіваюся, що вони швидко змонтуються та швидко вийдуть на YouTube каналі. Отже, з літніми проєктами на зараз все. В неділю вже починається осінь, і треба думати про щось на осінню тему.